Мої любі підписники, я радий вас вітати на цьому відео, де я буду вам розповідати про те, як працює артилерія. Як ви, напевно, вже знаєте, оскільки ви в мене всі такі розумнички, так? Артилерія — це таке велика, ну, як би це так назвати, є... яка стріляє величезними снарядами, які роблять з ворогів фарш. Будь-який д***об знає, що коли кричуть «працює артилерія», треба п***ти нахуй, тому що твою сраку може розірвати на десять тисяч дрібнесеньких шматочків, і потім навіть жодна найголодніша собака хуй знайде їх усі. Якщо ж ти юний до вирішив залишитися на позиції, то зроби веселе є**, тому що зараз в нього прилетить сорок кілограмів радощів. Що ж вам ще розказати так вічливо про ***ну артилерію? Ммм, дай-ка мені подумати. А, я згадав. Тільки уяви, артилерія вміє працювати ще й по техніці. Ну це тепер точно всратись не піднятись, а? У будь-якому випадку сценарій практично один і той самий за будь-яких обставин, тому що що? Правильно, блять, є один величезний потужний снарядик, і його швиряє на просто пі***лярд кілометрів величезний довгий ствол, який стоїть на такій самій величезній артилерії. І чим потужніша артилерія, чим довший ствол, тим більший снаряд і тим більший пи*** стається у тому місці, куди цей й**ний снаряд прилітає. Само собою, мої розумнички, що є ще такі речі, як наведення, зміна позицій та загалом тактика ведення артилерійського бою. Але нам що? Правильно, загалом на це все похуй, тому що головне розуміти принцип, а то усі ці дрібниці йшли б вони в п***у, так би мовити. Так що вітаю вас, тепер ви знаєте, як працює артилерія. І якщо це відео вам сподобалось, то тицяйте на вподобайку, підписуйтесь на канал і переходьте до нашого телеграм-каналу та діскорд серверу. Ну а я дякую вам за перегляд, бережіть себе та Україну.